Так що ж там відбувається на Венері, запитаєте ви, чи є там життя? На жаль, дати вам точну відповідь зможуть тільки дослідницькі зонди. Космічні апарати більше 40 разів прилітали на Венеру з різними місіями, але ті, що мали сміливість сісти на поверхню, існували лише лічені години. Зараз на орбіті Венери працює японська станція Акацукі, але вона була запущена до відкриття фосфіну і тому не має інструментів для вивчення атмосфери планети саме з цього питання. Проте Акацукі знайшов дивне атмосферне явище – гігантську стіну з хмар розміром в 7,5 тисяч кілометрів. Вона рухається зі швидкістю 320 км на годину, а механізм її існування поки що не має пояснень. Приватна компанія Rocket Lab оголосила про плани відвідати Венеру вже в наступному році. Вони вже створили ракету-носій «Електрон», яка відправить до Венери космічний модуль «Фотон». Коли модуль вийде на орбіту, він скине 37-кілограмовий дослідницький зонд, що буде збирати дані про атмосферу, передавати їх на «Фотон», а звідти на Землю.